Котельник роздає призи. У Львові розпочався щорічний всеукраїнський турнір з боксу. Позмагатися за призи від чемпіона світу приїхали сто п'ятдесят юних боксерів. Хлопці віком до п'ятнадцяти років вже зараз є перспективними у своїх категоріях. Тепер мають нагоду продемонструвати усю міць серед своїх ровесників. Усі ці хлопці вже мають певні здобутки на боксерському рингу. Однак за звання найкращого між собою змагатимуться упродовж трьох днів. Цим турніром Андрій Котельник і популяризує свій улюблений вид спорту, і допомагає початківцям пройти нелегкий боксерський шлях. По черзі на ринг виходять представники шістнадцяти областей України. Львівська команда тут одна із найбільших. Підтримують своїх вихованців у двобої і наставники.
Добре, добре, Сашка, ще, кидай, кидай, кидай.
Кожна зустріч на рингу непередбачувана, адже зазвичай у категоріях є по дві групи. Відтак у двобої сходяться абсолютно незнайомі між собою боксери.
Якось їх роз'єднати так, щоб вони побоксували не зі своїми, бо вони зі своїми постійно виступають там і тренуються, а з іншими, а там вже будемо бачити, хто там переможе, тоді виходить далі. Ну, більше притримувалися того критерію.
Беззаперечними фаворитами на турнірі Котельника є, звісно ж, львів'яни. Однак п'ятнадцятирічний боксер з Одеси, хоч і з труднощами, все ж показав, на що здатний.
Завжди суперника вище мене, тому що я дуже низький зрістом, а цей був низький. Так що ось,
То через це було легше чи складніше?
навіть складніше.
Складним видався бій і в Дмитра із Миколаєва. Хлопець до останнього сумнівався, що зможе здолати свого суперника.
Поєдинок був взагалі важкий. Суперник теж був не, ну, слабкий. Я все время думав, що я не виіграю. Боксирував як міг. Ну і все.
Непереливки було і у двобої із львів'янином Олександром. Щоправда, за крок до перемоги Сашко мало не опустив рук.
Розвернути, допрацювати, а ти тільки розвернув і все. Дихай. Що, трохи? Та яке трохи, ти що? А ну дихай. Дихай глибоко, дихай. Я рахую, що два-два зараз. Нічия. Ще два раунди, Саш. Хлопчик слабенький. Не треба здалека кидати. Дивися, підійшов ближче сюди. Передня рука. Тук-тук. Він кидається, ти його бам-бам-бам, розвернув. Або розвернув і допрацював, ясно?
Прислухавшись до порад свого тренера та зібравши усю волю в кулак, хлопець завдав ним вирішальний удар.
Важко було дуже в третьому раунді. Дуже сильно змучився. Важко було. Я був більш технічний, а він кидався багато.
За звання найкращих боксерів турніру юнаки змагатимуться іще три дні, а вже у неділю лідери зустрінуться у фінальних поєдинках. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.